КОМПЛЕКТ провідного європейського бренду, виконаний без ручок, в чорному кольорі, має великі кольорові дисплеї управління з меню українською мовою. Дверцята відкриваються за допомогою кнопочки, натиснули і так плавно вони відкрилися. Всередині красива камера, ніби не була у використанні. В комплект входить деко, звичайне деко для приготування на пару та решітка. Бачимо, є підсвітка на бокових стінках. В меню є багато різних режимів роботи, також є автоматичні програми для будь-якої страви, що значно спрощує користування. Також є спеціальне використання, тобто такі різні функції, та автоматичне очищення від накипу, та комбінована мікрохвильова та духова шафа. Аналогічний дисплей, аналогічний дизайн, є підсвітка, в комплект входить скляне деко. Підключення до телефону, також швидке приготування попкорну, теж автоматичні програми та багато різних функцій. Стан теж ніби не був у використанні.